Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій.
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму селі тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій, і остраху не маєш, бо борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, та не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Я дякую тобі.
Ми дякуємо вам, захисники і захисниці, мужні чоловіки, дівчата-чарівниці, за кожен ранок, що зустрічаємо ми, за те, що боретесь за життя ви.
Щиро вітаємо вас зі святом і віримо в те, що зовсім скоро ми побачимо вас усіх вдома з перемогою.
Ми дякуємо вам за кожен наш мирний день і тиху ніч. Бажаємо вам здоров'я і сили у подоланні ворога. Ми віримо у вас. Ви найкращі. Слава Україні!
Мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак.